Українські сили оборони за останні дві доби просунулися на флангах навколо Бахмута на відстань від трьохсот п'ятдесяти метрів до двох кілометрів у деяких місцях. Про це повідомив речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий в ефірі загальнонаціонального марафону п'ятнадцятого травня. Більше про те, що відбувається у Бахмуті та навколо нього, будемо говорити далі. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, як ви оцінюєте таке повідомлення Сергія Череватого вчорашнє? Ну і вже декілька днів говорять про те, що Сили оборони України там непогано б'ють по росіянам. Як ви оцінюєте ці повідомлення?
Ну, Сергій Череватий ще сказав в своїх, в своєму повідомленні, ну, що якщо росіяни не знайдуть можливості, як поповнити свій особовий склад, то цілком можливо, що е, те угрупування, яке знаходиться безпосередньо в місті, в Бахмуті, може бути оточено російське. Бо вони несуть постійні втрати, а можливості поповнювати ці втрати в них такої великої немає. Тому просування невелике, але треба розуміти, що це не є от наш контрнаступ, про який ми, який ми всі очікуємо. Це локальні контрнаступальні дії, і туди не були задіяні додаткові сили та засоби наших Збройних сил. Це саме ті люди, які чинили опір ворогу. Просто коли побачили, що його можливості слабкішають, ну, вони несуть величезні втрати. Спробували зробити контрнаступальні дії, ну, погоджено, звісно, не самостійно, погоджено з відповідним керівництвом, і з'ясувалося, що можна просуватися от якраз там, де мають бути найбільш елітні частини російської армії, це десантні війська, от на півночі та півдні навколо Бахмута. З'ясувалося, що просуватися можна і від там декілька сот метрів до декілька кілометрів. Це не означає, що ворог слабкий, що він там тікає. Хоча Пригожин, який би, це голова приватної військової компанії «Вагнер», які саме які ведуть безпосередньо в самому місті бойові дії, він каже, що це фланги тріщать по швам, як він каже, що є ймовірність навіть оточення його угрупування. Тобто там, ну, палає істерика.
Скажіть, тим не менше, чи можна зараз говорити, що намір росіян оточити український контингент у Бахмуті, він вже провалився, що росіяни через ці проблеми на флангах не можуть ці наміри свої втілити в життя остаточно от станом на тепер?
Так, небезпека, небезпека оточення минула повністю. Сподіватися на те, на те, що вони зможуть просуватися з півдня до півночі Бахмута і оточити місто, вже усунуто. Навпаки, саме ми там просуваємось і є навпаки загроза для росіян їхнього оточення, угрупування, яке веде бойові дії в Бахмуті. Ну, це, що, що це нам дало? Це, ну, по-перше, ті дороги, які з'єднують Бахмут з Часовим Яром, з Костянтиновкою, по якою підвозиться все необхідне для військовослужбовців. Це не тільки набої, це в тому числі їжа і вода, бо там вже нічого немає.
Ну і можливість провести невеличкі ротації, забрати поранених. От ці, по цим дорогам стало рухатись ну, набагато простіше. Раніше, коли е, ворог був дуже близький до цих міст, е, <clears throat> там декілька кілометрів, ну, між, між північним та південним угрупуванням було від трьох до п'яти кілометрів ворога, тобто це між позиціями ворога було від трьох до п'яти кілометрів. Тобто це означає, що це, ці дороги були навіть під мінометним обстрілом, не тільки артилерійським, тобто вони були під вогневим враженням. Тому доводилось, доводилось пересуватися по одній автівці, переважно вночі, ну там на великій швидкості. Зараз це спростилося і ну, це полегшить ситуацію тих військ, які ведуть бої безпосередньо в Бахмуті. Можна більше підводитися на бой. Ну, всіх, знаєте, давайте, можна не гарячу їжу підвести, що ще, ще теж важливо.
В неділю Міністерство оборони держави-агресора підтвердило загибель у Бахмуті двох полковників одразу. Як ви вважаєте, що це означає? Чому несуть такі серйозні втрати офіцерського складу росіяни?
Так, це начебто, я не, не скажу точно, яку бригаду, це був комбриг і там ще один. Ну, це для, це впливає на моральний стан якраз російських військ. Ну, це, це каже, по-перше, про те, що в нас є нормально працює розвідка, аеророзвідка і звичайна розвідка. По-друге, що в нас є високоточна зброя, яку ми використовуємо, і ми можемо потрапити в ті місця, де вони знаходяться. Ну, штаби чи на яких газнарадах, де вони знаходились. Ну і третє, про вплив, коли втрачається <clears throat> командир, наприклад, бригади, то для всіх військовослужбовців бригади це дуже поганий знак, тому що ця людина має бути, ну, так, заведена, максимально захищена, бо він приймає головне рішення, він має керувати безпосередньо підрозділом, а коли його знищують, то комбати, там, командири рот, командири взводів розуміють, що якщо не можуть, можуть захистити комбріга, то їх так точно ще, ще важче буде захистити. Це, це дуже добра новина, це ще раз це погано впливає на моральний стан. Ну і ще і це погано впливає на моральний стан російських військ.
Пане Олексію, ви згадали про високоточну зброю, а наприкінці минулого тижня пропагандистські медіа підтверджували вибухи у Луганську, тимчасово окупованому. Що це, на вашу думку, означає? Луганськ доволі далеко від лінії фронту зараз знаходиться, а вибухи у Луганську, що вони можуть означати і як вони можуть вплинути на психологічний стан військ окупантів?
Ну, як вплинути, ми розуміємо, це буде ще, ще більш панічний настрій. Тут <clears throat> можна багато не казати про це, а от що саме це було, як, яка саме зброя, ну це навряд чи були Б П Л А, бо ну, там є якісь очевидці, які розповідають <clears throat> відео, <clears throat> Пробачте, відео ми не бачили, але в мережах його немає. Те, те, що розказують люди, які начебто це бачили, ну ми не знаємо, правда чи це ні, що щось рухалось на невеликій висоті і доволі швидко, і потім пролунали ці вибухи. Судячи, ну, якщо це правда, то що розповідають, то, скоріше за все, це все ж таки був Storm Shadow, тобто крилата ракета, яка може летіти на невеликій висоті і саме, ну, точно влучати в ціль. Хоча росіяни вважають, ну, ще починаючи з Криму, там Аксьонов це, цю інформацію давав, що це, можливо, був наш ракетний комплекс Грім два, це наша балістична ракета власного виробництва. Вони бояться, що це могло б бути саме ця зброя. Яка точно зброя, ми не знаємо. Ну і маємо, це нормально, що ми не маємо цього знати, але судячи з того, що це, як розповідають очевидці, ну, скоріше за все, все-таки це був Storm Shadow. Ну, дай Боже.
Ну і ще одне запитання. Ми вже говорили про це із попередньою спікеркою. Імовірно, що сьогодні Генштаб Збройних сил України оголосить про двісті тисяч вбитих російських військових. Чи здатна ось така цифра, на вашу думку, вплинути на морально-психологічний стан російської армії і як?
Ну да, речниця Південного угрупування, вона дуже правильно сказала, що це впливає на моральний стан, і особливо от вона додала таку нову інформацію, може не всі звернули увагу, що вони постійно повідомляють російські війська про те, що відбувається, доносять їм правду. Тобто це є частина інформаційної війни. Я думаю, що це може бути листівки, це може бути гучномовці, ну все, що завгодно, але це дуже важливо. На фронті, ну, краще за все, це було б листівки, які б розкидалися. Є таке у нас агітаційний снаряд, це навіть зветься. Тобто можна запускати снаряд, який не вибухає, а розкидає певну інформацію. Якщо хоча б там дехто почитає, потім передасть знайомим, то вони, вони жахнуться, бо те, що вони їм розповідають їхні пропагандисти, те, що розказуємо ми правду, а ми коли от те, що ми розповідаємо, ми спираємось на факти. Тобто і ті росіяни, які це читають, ну, сподіваюся, читають або слухають, вони бачать, що це начебто правда, і це, ну, це їх ще більше пригнічує. Ви знаєте, кількість з людей, які з Російської Федерації, військовослужбовців, які хочуть здатися в полон, зросло вдвічі. Ну, про що це каже? Це каже про те, що вони не хочуть воювати, вони не розуміють, що вони роблять на цій війні. Да, ті міста, які хлопці звільняли під Бахмутом, побачили, як вони живуть. Ну, ті, хто там знаходився, вони якісь нори там риють. Ну, це велика різниця між нашими, навіть під час оборони системами, де ми знаходимося, де ми приводимо все до ладу, і ті нори в землі, які вирили росіяни. Ну, я думаю, там армія, вона поки що сильна, її дуже багато, але, ну, це зовсім інша армія. Вона дуже сильно відрізняється від нашої в гірший, в гіршу сторону.
Дякуємо вам, пане Олексію. Дякуємо за цю інформацію. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу.